Бояться втечі. В Ерефії заборонили військовим їздити на цивільних автомобілях.
Вас никогда не простим.
Російське командування запровадило заборону для солдатів та офіцерів на використання цивільних транспортних засобів у військових цілях. Повідомляється, що в військовій прокуратурі намагаються конфіскувати усі позашляховики марки УАЗ в одному з підрозділів морської піхоти, але офіцери цього підрозділу переконали чиновників дозволити зберігати транспортні засоби. Зазначається, що заборона використання цивільної техніки у військових цілях може ускладнити пересування російських військових, постачання припасів та боєприпасів, а також евакуацію поранених, а отже, зрештою, деморалізувати військовослужбовців. Передбачається також, що така заборона пов'язана із спробами мінімізувати випадки дезертирства та ускладнити варіанти для неузгодженого з командуванням відступу з позицій.
Власне, якщо брати таке чарівне слово резервісти, то оперативний резерв першої, другої черги вже давно призвані, і вони як і явилися, оскільки це були в більшості люди з бойовим досвідом, або які служили строкову службу, або мали військову кафедру як таку. І, звичайно, вони знали, що таке військова служба, що, що потрібно робити, як виконувати. Ну і велика кількість громадян українців, які знали, що є війна, що є потреба себе захищати, боронити, вони прийшли. Але лишилася категорія людей, які, скажімо, в силу різних обставин, ну, не, не знають, що в нас є війна, забули, що є війна. Є категорія як людей, які, скажімо, чекають, коли їх повідомлять, що потрібно прийти. Також є категорія людей, які, можливо, набралися сил, досвіду, бажання, але в силу різних обставин їм не повідомили, на яких підставах, куди вони мають прийти на службу, чи вони потенційно придатні до військової служби. От із такими, власне, працюють військові комісари, які працювали з перших днів війни. Це все в межах закону, оскільки з двадцять другого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року в країні оголошено військовий стан. А згідно військового стану, кожний громадянин, який є працездатний і є особою від вісімнадцяти до шістдесяти років, зобов'язаний надати свої дані. Це є обов'язок, це є закон. Ми ж всі, хто живемо в Україні, ми всі хочемо свободи, права, але хочемо і захисту від закону, але ми зобов'язані його і дотримуватись. Багато хто в силу різних обставин не знав, де центри комплектування, не міг прийти. От, власне, до цих, тим інформація доноситься.
Пане Іване, щоб не повторюватись, па, перепрошую, пане Іване, щоб не повторюватись, дивіться, тобто ви думаєте, що якщо зараз почнуть це так якби наполегливо запрошувати, то знайдуться Я би сказав, сотні тисяч. Я думаю, що Україні необхідно десь сотні тисяч, я не буду називати точні цифри. Знайдуться такі люди, і проблем не буде з притягненням їх на фронт, вони залюбки туди підуть. Ну, може, не так залюбки, але підуть. От, от це моє питання. Наскільки це складна процедура буде?
Знову ж, наскільки це буде складно залучити людей на фронт, натягнути на фронт ніхто нікого не тягне, ну бо люди не, не воли, при всій повазі, ніхто нікого тягнути не буде. Йому створюють в межах закону умови, згідно яких він має як мінімум з'явитися в центр комплектування і надати по собі всі дані. Ми маємо знати, на що Україна може розраховувати через рік, через два, через три. Також ми отримуємо техніку від наших союзників. Знову ж потрібно готувати на ній фахівців. Знову ж ми маємо знати, скільки людей ми можемо задіяти на цій техніці, чи також є дуже затребуваним в суспільстві питання, де, як мінімум, на довгострокові виведення підрозділів, так, так звана не демобілізація, але система відновлення, а в свою чергу це хтось когось має заміщати, підтримувати. Щоб запрацювала система заміщення, в будь-якому випадку треба підготовити людей, а це все в часі, це все довго, це все багато. І знову ж, тут питання, знаєте, якщо брати з однієї сторони, відкинути весь сарказм, то ми, країна насправді в війні, і це є загроза, і це є дуже серйозна річ, бо ворог не буде розділяти ухилянт, не ухилянт, хотів воювати, забув, йому щось там не давало, не допо-, не да... Самі пам'ятаємо історію, коли ворог на окупованих територіях як і діяв. І окрім цього, знову ж, кожен має розуміти, що це не, не, не його там обов'язок його захищати країну, його обов'язок кожного громадянина захищати своє майно, яке він набув, свою сім'ю. А звід, де він здобуде досвід захищати? Ну, звичайно, що є в армії. І з іншої, і найважливішої сторони потрібно розуміти, що ті, хто воюють, так чи інакше потребують теж і підтримки нових союз, напарників, нових побратимів. І потребується певна ротація. Проблема в тому, що суспільство до війни адаптувалося, і адаптовувався і криміналітет, адаптовувались ті, хто нечесні на руку, і, власне, створювали певний ажіотаж, антураж такої ситуації, що ті, хто потрапляють в армію, обов'язково напередок, обов'язково, якщо напередок, обов'язково загине, бо злі командири, бо, бо страхіття, жахіття. І це спрацювало. Звичайно, ті, хто це нав'язували суспільству, то автоматично і пропонували за певну винагороду, там, в валюті чи в гривнях, але в залежності від кількості нулів, виїхати за кордон, допомогти не піти на службу. І це спрацювало. Якщо враховувати, напевне, теж десь і помилку і тих центрів комплектування, або, скажімо, осіб, які, які відповідальні за мобілізацію, чи за призив, чи за комунікацію з суспільством про готовність захищати країну, десь був опущений цей, цей момент.
Звичайно, що його зараз потрібно виправляти, бо ну, ми в стадії війни, на нас напали. Я просто не розумію, який ще може бути аргумент для людей.
О, для, я вам можу сказати, пане Іване, на кожну людину треба свій окремий аргумент. Тут не, тут...
Значить, треба працювати.
Дивіться, ще питання. А що краще, от з вашого досвіду, досвідчені вояки українські чи навчені? Бо ми знаємо, що багато вояків проходили навчання в європейських країнах і в Британії і так далі. Це дійсно корисно, вони дійсно розуміють, як поводити себе в, в умовах сучасної війни. От, а ті, що воюють, вони, вони менше розуміють, вони, от, коротше, оце навчання, яке було, воно щось дало, воно дійсно покращило якість українських вояків.
Отже, досвідчений може допомогти тому, хто навчений. Навчений рано чи пізно здобуде досвід. І оцей симбіоз досвід навченого з часом стає досвідченим, досвідчений з часом може навчати інших. І це важливо. Але щоб здобути навчання, це потрібно пройти навчання, щоб здобути досвід, це треба бути учасником подій. Це, це аксіома, яка працює всюди, що в армії, що в цивільному житті, що в суспільстві. Окрім цього, ви дуже правильно сказали, що навчені люди спроможні в перспективі навчати інших. І це теж дуже важливо, бо, скажімо, на досвід країн НАТО і досвід наш у війні, він дещо різниться.